Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. За вікном ще тепла погода і нібито літо, але вже відчуваються перші ознаки осени. То вітерець прохолодний подує, то сонечко за хмарку заховається. І так, передо мною перший номер журнала Бурда за осінь 2024 року, за вересень. І я вам пропоную разом подивитися, що ж цікавого для нас підготувала Бурда на цей осінній сезон 2024 року. Ну що ж, подивимось. Отже, давайте розпочнемо з першої колекції, яку нам пропонує Бурда, і вона назвала її New Retro. Тут підібрані моделі з подіумів, і Бурда каже, що наразі моделі стають більш жіночними, більш стриманими, використовують більше матеріалів і фактур. Тут є і нейлон, і штучна шкіра, і ось бачите, спідниця з бахромою. Тобто, ну, звісно, що є твід, і Бурда хоче першу колекцію зробити саме в такому стилі. Ну і перша модель тут курточка зі штучної шкіри в такому стилі байкерському. Шкіра дуже цікава, вона має фактуру якоїсь рептилії. І все, ну, на мій погляд, дуже добре виглядає, але все ж таки шкіра, також і штучна шкіра, вона не пробачить помилок. І я вам дуже сильно раджу зробити макет перед тим, як шити і кроїти шкіру, навіть штучну. Далі йде супер проста пуловер, який є базовим. Якщо там вам не подобаються такі деталі, як кишеня та погони на плечах, ви їх можете не робити. А так, звичайний базовий пуловер, ну, його можна шити з трикотажа, такого Така лапша, як його ще називають, або з кулірної гладі, ну, тобто з любої трикотажної тканини. Далі ми можемо роздивитися блузон, який мені нагадує бомбер, але він має дуже великий об'єм на рукавах і по тілу. Тут є зборки у комірця, зборки на талії. Блузон такий достатньо короткий, він закінчується трохи нижче талії. І все так, з чого він пошит, з нейлонової тканини. З таким блузоном, на мій погляд, треба бути обережно. Чому? Тому що не кожної дівчини і не кожної жінки, на мій погляд, це підійде. Все залежить від фігури. А ось наступна сукня, дуже цікава стилізація на світлині. Дівчина одягнута в капелюх та високі чоботи. І, ну, якщо б я не знала, що це сукня, в мене складається враження, що це якийсь жокейський образ. Так? Сукня дуже стримана, пряма, в неї є ці рельєфні шви, які допомагають дуже добре посадити на фігуру будь-який виріб. І цікавий комір з високим горлом, і тут на самому комірі нібито вишивка чи, ну, якась прикраса. Ось, комір, сукня дуже гарна, на мій погляд. А пошита вона з поліестрової тканини стрейч, що додає додаткової гарної посадки. Далі тут ще нам пропонують два пуловера. Один з кишені кенгуру, а інший з горловинною стоєчкою і з виточками. Це, ну, максимально прості пуловери, пошити їх може навіть початківець. Є деталізована інструкція з пошиття. Крій у пуловерів, ну, він настільки простий, що мені здається, що буде дуже гарною ідеєю використати якусь цікаву тканину. Наприклад, як на цій світлині, там тут тканина розшита паєтками, а на цей пуловер з кишені кенгуру тут використана еластична тканина букле. Ну і на цьому розвороті нам пропонують пошити блузку. Вона шиється з атласа, Блузка також, ну, вона має нібито рубашечний крій, але вона майже по фігурі, тут плечі на своєму місці. Вона не оверсайз і навіть є такий шнурочок, який зав'язується на бантик. Зараз бантики в цьому сезоні дуже вони в тренді. А ось цей жакет мені дуже сподобався. Він також не складний в пошитті, є деталізована інструкція з пошиття, шиється з жакардової тканини. І ну, дійсно тканина тут красива, і вона дуже сильно прикрашає цей жакет. А жакет максимально простий, ну, для того, щоб не заважати мілуватися такою гарною тканиною. Так, і тут нам вже пропонують пальто або тренч. Воно пошите з атласу. Ну, тут так написано, <laughs> обтягнене тканиною гудзики. Комір має назву Пітер Пен. Цікаві, красиві кишені в рамочку. І на спинці є кокетка. Такий трохи, дійсно, трохи цей ретро тренч, але він дуже красиво виглядає і красиво стилізована світлинка. Ось, і далі тут <laughs> зовсім вже, на мій погляд, жокейський якийсь образ. Дівчина в тому же капелюсі, але на неї одягнуті достатньо вузькі брюки з високою посадкою і блузка. В неї такі виріз каре, і під нею дівчина одягнула, напевно, це гольф. На стройну, красиву дівчину, <laughs> високу, з довгими ногами буде дуже красиво виглядати цей образ. Так, тут нам показують, що і як, які моделі з бурди можна комбінувати і стилізувати якийсь образ. Далі нова колекція Бурда нам пропонує денім. І тут також моделі з подіума, всі одягнуті в денім. Дуже такі цікаві є моделі. Тут нібито печворк, тут амбре, окрас ну, деніма в такому стилі амбре, тут колор-блок, все, що можна вигадати, <laughs> все тут є. І перша модель спідниця олівець, вона не має нічого, ну, по своїй суті, нічого оригінального, але цікавий дуже тканина. Ось таку клітинку, вона Я, чесно кажучи, таку тканину не бачила в нас в продажі, і якщо б я її побачила, обов'язково би купила. Не знаю, куди б я її використала, але купила б обов'язково. І оздоблений низ і на поясі бахромою. Ось, на цьому розвороті також дві моделі з деніма. Ця модель названа блузкою, але має всі ознаки сорочки, але з дуже-дуже об'ємними рукавами і кишені на пілочках прикрашені паєтками. Навіть дівчина плюс сайз, вона в неї одягнута в таку сорочку, блузку, і мені здається, що вона її не... Ну, вона її прикрашає. А ось ця спідниця, вона дуже цікава, але вона складна. Тут три зірочки складності, і вона дійсно заслуговує на ці три зірочки, тому що тут дуже багато є рельєфних швів. Ось якщо подивитися на технічному малюнку, то дуже красиво, мені дуже подобається. І єдине, що вона, довжина у неї міді. Ну, я думаю, що якщо б вона була трохи довшою, може там не доходити до максі, але довше, ніж міді, було б дуже красиво, ще красивіше, ніж ось так, як вона є. Далі <laughs> тут нам пропонують костюм з деніма, джинси і курточка. Курточка, вона не має класичний крой курточки, джинсової курточки, а у неї дуже цікаві рукави з таких, вони якби з трьох частин формуються. І якщо роздивлятися на технічний малюнок цієї курточки, від класичної курточки з джинса є тільки оці клапани на кишенях і комірець. А все інше, воно нібито схоже на класичну курточку з деніма, але ні. І дуже зараз популярні широкі джинсові брюки. І навіть тут є деталізована інструкція з пошиття, тому мені здається, от, на мій погляд, цей комплект, він вартий того, щоб цей журнал купити. Ну і тут нам пропонують сукню.
яка також має рельєфні шви, і вони дуже компліментарні до будь-якої ж фігури. Тут є такі клапани, нібито кишені, я не знаю, ну, напевно, вони ну, такі імітують кишені. І цей блузон ми вже бачили на дівчині, яка виглядала там така з жокейським капелюхом. Але цей блузон зроблений в стилі color block. І тут ще на ньому є пояс, якого не було на тому першому блузоні. Ну, мені подобається, чесно, дуже красиво. Ця колекція з джинса мені дуже подобається. І звісно, що якщо ви не хочете шити з джинса, це зовсім не обов'язково. Наприклад, така сукня може бути пошита з будь-якої формообразуючої тканини. Ну і тут нам пропонують сукню від дизайнера. Мені оця сукня подобається більше, тобто це була, напевно, образ для натхнення, а цю сукню дизайнер зробив вже, ну, використовуючи якісь рішення кольорові та інше з цієї. І, ну, я не знаю, якщо б я для себе таку шила, то я б, напевно, зробила б однакову довжину і не робила би такі дуже контрастні кольори, не брала би тут. А ну, в цілому, то така сукня, вона, ну, цікава. Наступна колекція має назву «Смужки». І якщо б я не знала, що цей журнал по шиттю, я би подумала, що нам пропонують цей джемпер, пуловер зв'язати. Але ні, його пропонують зшити з тканини, яка має назву «В'язане полотно букле». Можна використати викрійку для того, щоб пошити таку джемпер, а можна і зв'язати. Чому я кажу, що таку викрійку, ну, можна використати? Тому що ми можемо роздивитися, які свобода облягання у цього джемпера, як він сидить на дівчині. Тобто, якщо ми будемо обирати викрійку свого розміру, то ми можемо зрозуміти, якої свободи буде цей джемпер, і брати його за зразок для в'язання. Ну, що стосується мене, я таке дуже часто використовую такі речі.
Далі смужки їдуть далі, і ми таку сукню вже бачили, але там був високий комірець зі стоєчкою, а тут комірця вже немає, і всю красу робить така тканина, яка має смужки різнонаправлені. І я ще зараз дивлюсь, що довжина виробів вона змінюється. Довжини до коліна я вже давно не бачила. Я бачила по коліну, нижче коліна. А ось так, що як там в 90-х роках казали, що там 4 пальця вище за коліна. Такого ще не було. І далі спідниця достатньо базового крою. Її можна використати для будь-якої тканини. Це дуже гарний крой спідниці. Мені він дуже подобається, шити її легко. Але тут, звісно, що дуже красиво стилізована, така акцентна така тканина, темно-жовтий або помаранчевий колір сорочки, білий джемпер. Ну, дуже красива, звісно, світлина. Так, далі нам тут пропонують жакет. Він кроєм повторює той жакет з штучної шкіри, який був в самому початку журналу, але він пошитий з твілу у поперечну смужку. Мені здається, що він мал для цієї моделі, він трохи тут можна роздивитися, що є такі натягнення в грудях, але, ну, якщо його шити за розміром, то мені здається, що він такий ок, да? Нормальний. І вузькі брючки, але такі укороченої довжини, і понизу тут також смужки, і ось це пастка. Якщо фігура не має дуже довгих ніг, то буде негарно. Це ріже ноги і робить ноги ще коротшими. Навіть я думаю, що ця дівчина, вона модель і вона має високий зріст, але ці брюки їй ноги скорочують. Ну і тут у нас є далі best of, must have. Тобто журнал вважає ці моделі, вони вже були в якійсь раніших попередніх номерах. І журнал вважає, що ці моделі дуже популярні, і він їх повторює. Ну, напевно, для тих кравчинь, які не мають там колекцію <laughs> журналів, як, напевно, я. І тому, наприклад, ці брюки, я їх пам'ятаю, вони вже були, і я по цієї Викрійки шила для донечки. Класні брюки, хороша посадка, гарна посадка. Тобто, ну, якщо у кого немає попереднього журналу з цими брюками, буде в нагоді. Тут тонкі смужки жакет. Жакет має також вже, жакет вже не має оверсайза, він достатньо по фігурі. Тут є всі лінії, завдяки яких можна добре посадити цей жакет на фігуру. І, ну, тобто сам жакет дуже гарний. Далі сукня труба, пошита з трикотажу. Шити її, ну, можна сказати, і легко, але тут такі акцентні рукави, і, ну, з ними прийдеться трохи попрацювати. А крім них тут більше шити нема чого. І зараз тут комір такий високий, і він ну, так, підігнутий, але я знаю, що ось я дивилася деякі колекції, і також дуже високий комір зараз дуже популярний, але його не підгинають. Тому можна було би погратися і зробити його трошки не таким високим, ну, для того, щоб не було багато там зборок, і щоб він так от падав, як падає. Далі шкіряне пальто. Пальто має трохи розклішений низ, шалівий комірець і великі накладні. Цю модель можна шити не тільки з штучної шкіри. Так, цю сукню я також дуже добре пам'ятаю, вона пошита нібито з хусточок шовкових. І також вона цікава своїми рукавами, а так шити її легко, і цю викрійку можна дуже добре використати як базову основу для моделювання інших суконь. Так, картата спідниця. Картата спідниця, вона така цікава, якщо обрати клітинку таку в стилі Шетланд, то тоді можна виглядати як шотландці, які носять кілт. Так, ну і все. На цьому закінчуються моделі одягу. І є ще додатково неймовірно стильний пуф, який нам пропонують пошити з старих джинсів.
Ну, якщо у вас багато старих джинсів і є потреба в такому пуфі, то, будь ласка, шийте з задоволенням. На цьому, напевно, все. Більш тут, я так думаю, що нічого немає. Є анонс BURDA Style за жовтень. Будемо чекати. Дякую, що роздивлялися цей журнал зі мною. Якщо вам все подобалось, чекаю від вас коментарів та вподобайок. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо ще не підписалися.